Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства і просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова серія фільму. Ми заїхали в високогір'я і зараз точно скажу, яка година. Це десять годин, десять нуль шість, десята година. От. Попробуємо знайти е, білих грибів, але ставку робимо на лисички. І от перший грибок ми знайшли. От. От досить він. О, який грибок, який корінь. А ну, грибок. Симпатичний. Ух, його би зразу, зразу так і в машину відніс. Машина рядом. Я знаю, метрів п'ятдесят нема, метрів тридцять. Щоб його не носити, ми зараз його віднесемо в машину. Так і зробимо. А потім продовжимо пошук. Я сьогодні не один. От ми прийшли. Я сьогодні з дружиною. Це не я знайшов, це знайшла дружина. Ось такий о грибочок. Це сьогодні ну, пробачливий. Сьогодні в мене є підмога. Значить, а там такий красавець тут. Також знайшла дружина. Ну, виглядають грибочки гарно. Ось такий о грибочок. О. Ну, його треба садити. Добре. Ну, а пройшли ми, я знаю, скільки пройшло п'ять хвилин, може, може сім-вісім. От такі наші результати. От дружина знов знайшла грибки, але вже такі насадження. От такі великі. Ми його так і лишаємо, хай дозріває. А тут у нас от ще один велетень. Ось такий велетень. Також він уже гнилий. Садимо. О.
Отут мало би бути з того насіння за рік, за два грибків з десяток з одної ямки. Добре, ну а ми продовжуємо. Продовжуємо, верніше, не я знімати, а жінка переважно находить і кличе мене, ну що зробити? От показався білий грибочок. Ну, я скажу, білі грибочки, вони всі дозрівші. Майже. Дружина знайшла одного молоденького. Так, а зараз ми його будемо. О, отакий він. Так, дружина кличе. Ось такі о гриби. От дружина знайшла грибочок. Ну, а я мушу його зазнимкувати. Отакі вони. Вигляд гарний. От ще один білячок. От такий він є. Отакий. Дружина знайшла якого красючка. Отакий він є. О. Ух ти, добре тримався. О, на вигляд гарний. Чергові білі грибочки. То знайшла дружина. От один. І от тут другий кабанчик. Ох, зламався. Шкода. Отакий о. Так, і то ще там горі є третій. Попробуємо зайти до нього. Так. І третій, і четвертий. От один із них.
Отакі. О. Так. І тут о, ще один виріс. Ось такі. Отакі о. Отакі грибочки. Ну, гнилувати, зараз будемо садити. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство сьогодні моє було з дружиною. Значить, ми вдвох назбирали. Ну, дружина білий більше знайшла. Ось таку білих грибів. Ну, тут десь є, напевно, півтора кілограма білих і червонячки такі, що вирізали трохи, і таку лисичок. Отакий сьогоднішній урожай. Часу затратили ми три години. Зараз з'їмо сердельку з хлібчиком, з майонезом і з кетчупом і поїдемо додому. Ну а всім вам бажаю добрих урожаю, добра, злагоди, любові, терпіння, мудрості, мужності. А саме головніше не хворіти. До нових зустрічей. Завтра ми зустрінемося знову. Але е, попробуємо назбирати завтра ягід. Все, бувайте здоровенькі, хай вам щастить, повних вам кошиків грибів і до побачення.